Вітаю вас на своєму каналі Тетяна Бєлоцерковець. Я психолог, психотерапевт і завжди вам рада допомогти в вашому житті вийти на новий рівень. Астропсихолог, таролог також, наставник. Кому я відгукуюсь, кому подобаюсь як людина, це дуже важливо, від цього залежить успіх співпраці. Запрошую. Сьогодні у нас з вами двадцять шосте вересня, коли я веду запис цей, і це говорить про те, що у нас сонечко зайшло в Терези. Іноді в мене питають е, глядачі, хто на мене підписаний, кажуть: е, Таня, ну я ж не Терези, ви переплутали, написали, що це Діва, а ви говорите про день народження Терезів. Дивіться, я постійно кожного місяця, коли починаю свої прогнози Таро, я розповідаю, де у нас сонечко, і вітаю, у кого сонечко зараз зайшло в Терези. У всіх у нас зайшло сонце в Терези. І значить, ми вітаємо з днем народження. І значить, я вам розказую, чому саме відрізняється і чим відрізняється а, знак Терези від кожного з нас. Тобто дванадцять знаків зодіаку, а Терези чимось відрізняються. Ну, це дуже важливо, тому що насамперед у кожного з нас ось так виглядає натальна карта, і в кожного з нас є знак Терези. Просто треба знати, де він у вас знаходиться. дванадцять областів життя і дванадцять знаків зодіаку. Саме тому я розповідаю, задля того, щоб ви розуміли, де саме у вас будуть відбуватися ці події по сонцю в Терезах. Сонце – це у нас творчість, це наш егостан, це наскільки ми а, розуміємо свою місію для людей. Саме із-за цього ми себе вважаємо важливими, цінними, ми реалізовуємо свій дар і талант. І от е, у кого сонце в Терезах, я вас вітаю. Я і себе вітаю, ви бачите квіти, ви бачите е, картину. Чому? Важливо бути в естетиці. Терези – це краса, це естетика, це мистецтво, це розуміння, як взаємодіяти з іншими людьми, особливо з партнерами. Це буде бізнес-партнер або це у шлюбі партнер. Терези в цьому просто, ну, філігранно розуміють, в чому сенс і як домовлятися. Ну, хто не вміє, то звертайтеся за допомогою, тому що це наша місія. Нам важливо самим навчитися Терезам Те, що я перерахувала, тобто партнеритися, домовлятися, і важливо, щоб це було п'ятдесят на п'ятдесят, щоб всім, всіх усе задовольнило. Тому, Терези, ми вирівнюємо ситуацію, ми йдемо на партнерство п'ятдесят на п'ятдесят, щоб усім було вигідно, корисно співпрацювати. І це дуже важливо. Саме головне, що ми повинні цьому навчитися і навчити інших людей. Я сподіваюся, ще раз кажу, Терези, що ви це навчилися робити. І це, ну, неможливо навчився раз у житті і все. Ну, все ж розвивається. Тому ми просто частіше всього в цій темі, частіше всього нас це приваблює, цікавить. І тому ми розвиваємося в цій темі. Нам це дуже важливо. Ну, я і за себе кажу, я підтверджую, тому що це так. І сьогодні я хочу кожному розповісти про який у вас буде жовтень місяць. Ми будемо з вами займатися темами партнерства, краси навколо. Ми будемо прикрашати оселю, ми будемо прикрашати себе вже в осінні фарби. І це дуже красиво і надихаюче. А також ми будемо піднімати тему партнерства у шлюбі і в бізнес-партнерстві. Вже до мене приходять дівчина і хлопець, наприклад, в психотерапію окремо працювати. Вони спочатку хотіли разом, а потім окремо вирішили, і так для них ліпше. Це їх вибір, і я з ними погоджуюсь, коли вже зустрілася і побачила, з чим я буду працювати. Також піднімаються теми, чи залишатися в шлюбі, чи ні, чи продовжувати розвивати стосунки, чи ні. От прям я кайфую від того, що я одразу завдяки своїй професії, своїм ремеслам, я одразу бачу підтвердження того, що я вам казала, що сонце зайшло в Терези. А це енергія, планети рухаються, і вони рухають нами, вони впливають на нас, на те, щоб ми розвивалися в якійсь темі, в якій, куди заходить сонце. Тому ми цілий місяць будемо розвивати партнерські стосунки. Ну і а, все, що стосується краси в нашому житті. Приходьте на любу астроконсультацію, підписуйтесь на мене в YouTube-каналі, в Instagram, і в Інстаграмі ви можете ще отримувати кожного дня, в сторісах ви можете отримувати підказки на день, я витягую енергії Таро кожного дня. А зараз я вас запрошую на таро-розклад для кожного знаку зодіаку. Діви, я вас вітаю! Я вас вітаю, дуже люблю і запрошую вас на ваш таропрогноз на жовтень місяць.
Десятка чаш. Прекрасна карта, сімейна карта, карта щастя і такого, знаєте, кульмінації якихось ваших подій. Щось таке відбувалося впродовж якогось періоду, можливо, десять днів, можливо, десять років, місяців, тижнів. І це вже буде кульмінація, завершення якоїсь ситуації, якоїсь події, яка вас, можливо, там бентежила. І зараз ви відчуваєте насолоду, щастя з приводу того, що це завершується і якимось таким неймовірним, красивим, красивим чином. Я за вас радію, десятка, тут лебеді, сім'я. Вам захочеться привітати, поділитися з сім'єю, можливо, відсвяткувати щось з родиною. А також ви можете бути запрошені на свято, на весілля, на ювілей, день народження. Ну, така дуже красива енергія на початку у вас, діви. Далі. Трійка пентаклів. Трійка пентаклів говорить про те, що ви отримаєте якісь документи, підтвердження вашої кваліфікації. Це може бути і сертифікати, і дипломи, і будь-що, що підтверджує, що ви є фахівцем в тому, в тому, в тому. Це може бути декілька документів, або один десь ви навчалися і а, отримуєте а, сертифікат, диплом. Раджу, а, якщо для вас це дуже а, посприяє заробітку, то, будь ласка, вставляйте в рамочки всі сертифікати і у себе в офісі вішайте на яскраве місце, достойне вас, щоб люди бачили, який фахівець їх обслуговує. Це дуже працює, це дуже для нас, клієнтів, важливо бачити, з ким ми співпрацюємо, у кого ми що купуємо. Зрозуміли? Ну і ви отримаєте гроші, це можуть бути якісь допоміжні гроші, це може бути премія, зарплатня. А також вкладайте, інвестуйте гроші в себе, навчайтеся, вкладайте в навчання, обов'язково ці гроші будуть зростати, ви отримаєте в подальшому якісь дивіденди. Зрозуміли? Наступна колода.
П'ятірка кубків. Ну, тут я вас прошу, не зловживайте спиртними напоями, тому що буде болісно а, боліти і голова, і самопочуття. Ну і, можливо, з кимось ви посваритесь, непорозуміння вийде якесь. І воно здебільшого буде а, таке емоційне. Ну, хтось не справиться емоційно. А, хочу нагадати вам, що існує п'ять базових емоцій, і ми, люди, це єдине, що в наших володіннях, це володіння своїми емоціями і переживаннями. Кожна людина відповідальна за те, що вона обирає відчувати. Зрозуміли? Ви керуєте своїми почуттями, тому ви вправі е, зупинити якесь неповажне е, спілкування по відношенню до себе. Ви можете зупинити, відчувати ту або інакшу емоцію. Тому, е, будь ласка, беріть на себе відповідальність е, за свою врівновагу і обирайте бути в ресурсі. Ну, якщо ви будете в печалі, нічого страшного в цьому немає, це природньо. Якщо це адекватно ситуації, ну будьте, посумуйте за чимось. Кожна емоція живе максимум п'ятнадцять хвилин. Все останнє – це вже ви себе рекетуєте, тобто ви штучним чином визиваєте в себе якісь неприємні емоції. Особливо, коли ми пересказуємо комусь і знову переживаємо той стан. Дбайте. Або приходьте на психотерапію, я вам допоможу, як навчитися володіти своїми емоціями. Наступна карта. Закохані. Ви е, закохаєтесь в когось, можливо, ви когось зустрінете, можливо, закохаєтесь в своє життя. Можливо, ви станете перед вибором е, між кимось, кого обрати. Е, вам подобаються дві людини. Можливо, дві професії подобаються, можливо, дві країни. Тобто це карта вибору. Ви настільки вам подобається і те, і те, що ви не розумієте, що обрати. Підказка тут, дві буде підказки. Ну, спочатку ви можете звернутися за розкладом Таро. Є такий розклад, так і називається завдяки цій карті «Вибір». Ви можете побачити, що вас очікує, якщо ви те обираєте або інакше. Будь ласка, приходьте.
І також ви можете обрати собою, своїм станом, уявити, якщо я те оберу, що я відчуваю зараз? А якщо те або того, що я відчуваю, яка я поруч з цією людиною, яка я, коли займаюся я тим, тією професією, тим видом спорту, ну будь-чим. Тому ось так. Кохайте серцем чесно і визнавайте, відповідайте собі. Наступна колода. Це у нас вісімка мечів. Вісімка мечів, ви бачите, людина якби в пастці. Навколо вісім мечів і телефон попереду. Це залежність від телефону, від соцмереж, і ви залежите від оцінок інших людей, від думок про вас інших людей. І це пастка, так не повинно бути. Це говорить про те, що ви щось не бачите, ви з чимось не погоджуєтесь в своїй голові, не визнаєте себе важливою, цінною людиною. І, і це для вас сліпа пляма, знаєте, як за кермом, коли їдеш, є таке положення за кермом, коли ти не бачиш про себе, ну і в дорозі. Оце таке буде у вас стан, такий і всередині десь жовтня місяця. Зараз подивимося, як будуть розвиватися події, як вам вийти з цієї пастки. Ви можете навіть на фізичному рівні відчути ізольованість. Знаєте, ви будете якби ізольовані від е, когось, від чогось. Ну, це такий стан, це така зупинка. А потім все буде добре, подивіться. Потім десятка чаш, вона у вас вже була на початку місяця. Бачите, вам допоможе родина, сім'я, це може бути і ваша родина, це може бути і е, інша родина. Ну, це може бути просто, знаєте, такі однодумці, як родина. Це багато, десять людей, наприклад, які поруч з вами переживають те саме, і завдяки теплоті, підтримки один одному ви витримаєте усі якісь там перепони, якісь ізоляції десь разом. Таке також може бути. Ну і це взагалі може завершення бути вашої ізоляції через, там, вам скажуть, десять днів, наприклад, завершиться ваша ізоляція, і ви можете почати щось нове, тому що це завершення циклу, завершення, кульмінація події. І, як правило, це, ну, щасливе завершення, тому що це десятка чаш, це здійснення мрії, це весь світ перед вами, подивіться, це нову мрію якусь забажати, зажадати. Це свято, це ви можете поїхати на весілля, вас запрошують, на ювілей, на день народження. Ну, це завжди весело і родинно. Знаєте, такий родинний затишок. Прекрасні карти. Далі. Лицар чаш. Буде рух у справах, особливо в почуттях, у спілкуванні, у партнерстві, у відносинах, обов'язково, тому що лицарі – це у нас завжди рух у справах. Коли ми бачимо, кінь стоїть, то це ще й так, знаєте, дуже приємно, з якимись такими запрошенням на побачення, там пропозиція, зріст у кар'єрі, може бути залицяльник, хтось прийде до вас з квітами і запропонує вам піти на побачення. Це завжди приємно і приємне спілкування. Наступна карта. Вау! Туз пентаклів. Одразу кажу, фотографуйте цю карту і ставте собі на заставку в телефоні, тому що це карта удачі і а, Божого благословіння, усіх вищих сил благословіння. В що ви віри, віруєте, у Всесвіт. А, ось ця карта говорить про те, що буде шанс, буде така нагода у вас всередині десь е, е, жовтня місяця, що вам буде нова пропозиція, нова робота, новий заробіток, взагалі вам просто можуть дати кошти, запропонувати вищу зарплатню, запропонувати нову пропозицію, посаду, тобто матеріалізацію будь-якої ідеї. Будьте просто отут сміливими в жаданні. Скажіть, я хочу бути щасливою, щасливим, я хочу займатися улюбленою справою і заробляти кошти з радістю і з натхненням. Зажадайте щось таке сміливе, і ви одразу отримаєте благословіння. Зрозуміли? Дуже красиві карти. Наступна колода.
Десятка жезлів. Не беріть на себе дуже багато. Можливо, прийде така робота фізично важка. Знайте, що ви не одні, делегуйте, запрошуйте інших людей, нехай вам допомагають. І знову якесь завершення, кульмінація подій. Це вже третя десятка у вас в цьому місяці, діви. Тому я вам ще раз кажу, що ось тут початок, а ось тут завершення. Ну, можливо, роботу, яку вам запропонували, вона не ваша, вона дуже важка. То ви можете ну, сказати, що я ну, фізично не потягну. Нічого страшного в тому немає, ви спробували. А як би ви зрозуміли, що це не ваше? Це нормально. Ну, і якщо е, говорити про кульмінацію і завершення чогось, то е, це дійсно так, ви відчуєте прямо на фізичному рівні оцю важкість таку, знаєте, але ну, хороша новина в тому, що ви донесете усе своє, вашу ношу до завершення логічного, до фізичного завершення. У вас вистачить сили наснаги завершити цю ситуацію. Наступна карта. І знов приємне спілкування з королем, з людиною, яка е, любить свою роботу, яка е, директор або володар <laughs> свого бізнесу. А у вас буде нова пропозиція, або у вас буде підвищення, вам буде нова посада, нова пропозиція. Також це може бути спілкування з татом, з приємною людиною, з психологом, з чоловіком. Ви можете познайомитись водняної стихії рак, скорпіон, риби. Це дуже приємне спілкування, таке затишне і таке, знаєте, душевне і, можливо, ви будете бачити, як цей король робить філігранно свою роботу. Так вправно, легко в нього виходить, і ви заохотитесь і захочете навчатись у цього короля. Таке також може бути. Надихнетесь. І остання колода для вас, діви, на жовтень місяць. Це таки буде той король, у якого захочеться навчатись, тому що це ієрофант, вчитель, наставник. Людина може бути на державній службі, вам треба буде щось там вирішити з документами, з бюрократичними якимись питаннями, привести до ладу усі свої документи, отримати, звернутися за чимось, там, за якимось документом, за підтвердженням чогось. Ну і це навчання і зріст в кар'єрі.
Це, знаєте, це таке буде навчання, яке вам в подальшому дасть, ну, дуже великі дивіденди і плоди. Ви будете потім майстром, ви можете зустріти майстра своєї справи і в нього вирішити навчатись. Наступна карта, остання. Супер. Вам вдасться домовитися на ваших умовах, на, я б сказала, як я на початку казала, п'ятдесят на п'ятдесят. Всім буде вигідно. І вам, і начальнику, і тій людині. Можливо, ви зустрінете людину і закохаєтесь, це дівчина чи чоловік, залежить від того, хто мене дивиться. І це буде такий приємний час, таке побачення яскраве, душевне, любовне. Ну, таке, знаєте, з якого потім е, буде кохання. Я вам цього бажаю, діви, дуже яскравий місяць, такий потужний, такий насичений, три десятки, з кульмінацією, завершенням, з коханням, з початком нового. Е, дуже красивий місяць, діви. Я вас люблю, я вам бажаю щастя, нехай вам усе станеться для вас якнайкраще в вашому житті в жовтні місяці. І приходьте, підписуйтесь на мене в Інстаграм, тут в Ютуб каналі, і приходьте в листопаді. Па-па!